Вітаємо усіх. Дякуємо, що прийшли до нас на зустріч. І хочемо, щоб ви самі розповіли про яка у нас сьогодні тема. Для вас це близько, тому даю вам слово. Скажіть, будь ласка, з чого ми починаємо? Тему.
Тема, як заселялася земля тим населенням, яке зараз мешкає на землі.
Угу.
Зразу можу сказати те, що <clears throat> є таке попередження, що це може бути не в вашому вимірі, вимірі, в якому ви мешкаєте, але це дуже близько.
Угу. Добре.
Перед тим, як ми перед тим, як ми почали заселення землі, потрібно було вирішити ситуацію з тим, що на землі вже мешкали істоти. Це були, як ви їх зараз називаєте, динозаври. Їх потрібно було якось убрати. Для цього ми взяли свої технології і направили на землю комету. Комета врізалась у землю, і все пішло за нашими розрахунками. Земля покрилася пилом. Усе, що підняла комета, бо дуже багато чого згоріло, дуже великі тонни землі, пилу і всього іншого піднялося на небо.
Ми почекали п'ять років, якщо брати по вашому земному виміру, і почали, використовуючи наші машини, очищати повітря Землі та підготовлювати саму землю та океани до заселення тієї флори і фауни, яку ми планували. У цьому брали участь дуже розвинуті раси. Ви можете зрозуміти, які, тому що всіх нас, ті люди, яких ми заселяли, називали богами. Тобто дуже багато з наших зображень є у міфах та сказках. Ми підготували, ми підготували почву, почали висаджувати, а ще почали перед цим, так як ми знаходились у складі імперії зоряної, то ми поділили землю на частини. Тобто кожній частині імперії відводилась своя частина землі. Ми відповідали за ту частину, яку ви зараз е- звете Європою. Інші е- взагалі земля була поділена на декілька таких секторів. Це була, якщо брати ваші назви, це була Європа, це була там, де у вас знаходиться ваш Це найзліший враг. Потім Азія, це вже три. Потім Африка була розділена згідно екватора на північну і південну. Америка, яка Північна Америка, Південна Америка та Антарктида. А ще й була Австралія, і ще одній найменшій нашій частинці імперії достались острови, які знаходяться на перетині Тихого та Індійського океанів. Після того, як це все було розділено, були проведені чіткі рамки, і кожен почав розвивати своє, висаджувати свою флору, фауну, а також заселяти людей. Але з людьми ми зробили, ми взяли генетичний матеріал і виростили цих людей, можна сказати, штучно, тому що вони розвивались не в, скажімо так, не в людині, а, як ото у вас це називається, в пробірці. Сам генетичний матеріал ми брали з, з нашої імперії. У нас були е, народи, які населяли імперії, які були не дуже розвинуті. З цих народів ми якраз і брали генетичний матеріал, модифіковували його, тому у вас і вийшли раси трошки, які відрізняються друг від друга. Це генетичні технології, які застосовувалися при заселенні Землі. Взагалі Земля розраховувалась як розплідник для опитів, а також для того, щоб ми могли брати собі рабів для виконання якихось місій, яких було б не, не жалко. Ми почали заселяти, але в імперії також були свої распрі, скажімо так, були навіть війни між частинами імперії. Тому кожен заселяв і зразу ж з самого початку видавали технології з виробництва зброї. Ми за-, залишали у кожні, у кожному секторі своя частина імперії залишала намісників, які керували тим, що там происходить. Спочатку було заселено, спочатку ми усе заселили бактеріями, аби вони тераформували почву для того, щоб можливо було висадити ту флору, яку ми заздалегідь приготували. Були висаджені ліси, трава і прочі, проча флора. Хочу нагадати, що до того, як ми, скажімо так, вбили усе живе на землі, там були, була своя флора і фауна, бо нагадувала динозаврів, які панували на всій землі. Ми питались їх якось винищити, але це було не так просто. І тоді вирішено якраз і було зачистити повністю землю.
Хранитель землі знав про те, що буде така.
Нас це зовсім не цікавило.
Тобто з хранителем землі ніхто нічого не, не, не розмовляв, що буде щось таке відбуватися.
Імперія проводила такі експансії по всьому, по всьому Всесвіту, і нас не цікавила думка когось. Це були просто як колонії для того, щоб побрати собі рабів, викачувати якісь ресурси, якщо вони є на цій планеті. Ну, а також, якщо нужно було провести якісь досліди, то проводились вони тут. Тобто це все було як, як, як вам сказати, з чим порівняти, ну, як ферма якась, або просто заповідник, в який ніхто, він розвивається сам по собі, і ніхто в нього не вмішується. Ми, кожна частина імперії, яка відповідала за свій сектор, висаджувала і е, своє, те, що вони захотіли. Ми спочатку висадили е, те, що ми планували, але тут потрібно враховувати кліматичні умови. Ті рослини, які для цих кліматичних умов не підходили, вони зразу вимерли. Потім ми запустили фауну. Тобто потрібно було в будь-якому випадку, щоб були цепочки їжі. Флора не дуже розросталася, її должен був хтось їсти. Потім тих, хто їв флору, должны були в свою чергу теж їсти. Ну і повністю закольцювати життєвий цикл планети. Також ми запустили рибу в річки. Роботи було дуже багато. Плюс були конфлікти на підльоті до землі. Хоча були чіткі границі секторів, але були такі, хто хотів нарізати собі більше землі. Хоча і так її було достатньо, але п'ять кілометрів від Панахи це ще звідти пішло.
Угу.
І потім, коли вже були повністю сформовані цепочки життя, то повин... потрібно було вже заселяти людей. Ми зробили п'ять видів, саме наша частина імперії. Я якраз працював у той момент на був генним інженером. І так як ми робили, можу трошки пояснити. Тобто ми брали жіночий і мужський матеріал тих, хто був найнижче розвитий, та знаходився на позиції рабів в нашому, нашій частині імперії. І ми їх соєдиняли в пробірці, де й розвивались діти. Але ми розуміли, що це ті, хто зараз у нас працюють рабами, вони не такі виносливі. І ми питались зробити дуже міцних, кремезних, але у нас не дуже вийшло, тому що ми використовували трошки не той генний матеріал. Одні із наших, скажімо так, суперників виростили у себе в пробірці негроїдну расу. Вони оказались найбільш ну, витривалі і підходили більше до рабів.
Витривалі.
Взагалі, якщо брати те, що виростили ми, то після негроїдної раси йде та ті раси, які виростили ми. Якщо ви можете побачити, то навіть населення, яке населяє Європу, воно різне. І це результати генної інженерії, якої навіть я <laughs> робив, тому що я відповідав за те, щоб провести досліди, яка, міняючи цепочки Д Н К, а також вмішуючись у кількість хромосом, набор хромосом, а також інші процеси, які формують ту расу, яка повинна з'явитись. Сказати, що всі раси, які ми вирощували з допомогою генної інженерії, получились, я таке не скажу, були іноді уроди, яких приходилось зразу утилізувати. Було б не дуже дивитись на людину, у якої чотири голови, а також вісім ног. <clears throat> Але результати нашої генної інженерії інколи навіть зараз у вас проскакують, що є е- сіамські близнюки і ще щось. Ну, таке люди рождаються то без рук, то без ніг. Це недосконалість нашої генної інженерії, тому що ми, як то кажуть, робили, висікаючи сокирою і не обробляючи напильником.
Просто нужно було заселити, і щоб імперія получала своїх рабів, а також було над ким проводити досліди. Після того, як ми заселили, і як я вже казав, кожна імперія оставила своїх намісників. Беріть любу міфологію, і ви побачите тих намісників як богів. Тобто беремо любу міфологію і є якась когорта богів, які відповідали за те, за те, за те. Це були саме ті намісники, які також займались кожен своїм. Взагалі ми спочатку ставили їх, щоб вони керували людьми, поки люди не розвинулись і не почали хоч щось розуміти. Потім вони просто наблюдали. Та ж сама гора Олімп у Греції, де рахували, що сидять боги. Це був просто, на ній знаходився, скажімо так, наш, наша база, на якій сиділи намісники і спостерігали за нашим сектором. Я думаю, на сьогодні ми завершимо і далі продовжимо потім.
Угу. Дякую.